Так, я зараз в магазині JYSK. Я взагалі не думала, що буду щось сьогодні знімати, але вирішила вам таку новину повідомити. Гляньте, які класні знижки зараз, хороші ціни. От я собі щойно взяла в корзину, вкинула ось такі губки. Гляньте, які вони стильні. Відтіночки натуральні. Я просто закохана в натуральні відтінки. Все бежеве, все щось під дерево, все сіре. Так, ось такі дві за 35. Просто вони просто шедевральні. Або ж ганчірки, гляньте, які відтіночки. Теж бежевий такий відтінок. Тут йдуть дві штуки 40 на 40. Упаковка 70 гривень. Взяла собі зараз знижки на ось ці полотенця, на ось такі рушники. Tea Towel. Коротше, тут 3, 50 на 70. Знижка щось менше, ніж 100 гривень. Уявляєте, тут вони коштують зараз. Це JYSK, друзі, просто. Ціна на ось такий ролик, той, що для очищення одягу. Гляньте, 40 гривень. Це взагалі смішно. Що ще я хотіла показати? Дуже красиві, мені сподобалися. Гляньте, який відтінок рушників. Просто, подивіться. Так, 50 на 100 розмір. Ціна рушника треба знайти. Не бачу. Але, що ще цікаво, гляньте, щітка для волосся 150 гривень. Ось вона класна, м'якенька. Якщо вже брати, то ось таку, ніж ту, яка в Аврорі шкребе волосся, видирає. Дуже м'якенькі ці йдуть штучки, як це назвати, не знаю. Глянь, така хороша розчіска. Щітка для волосся 150 гривень. Потім ось такий кошик. Ось він, да? Кошик 300. В ванну кімнату такі аксесуари. Потім банка 350. Ну, це скло. А, їх тут дві йдуть. Одна такого зеленого відтіночку і друга прозора. 350 гривень. Дві йдуть. Висота 9, а діаметр 7. Скло. Косметичка. Де косметички? Ось, гляньте, які косметички красиві. Косметичка 10, розміри 10 на 20 і на 15. Відтіночок такий ляний, пухнаста така тедді. Клас. На блискавки. Всередині є підкладка, бачите.
Це новинки. Я закохалася в відтінки ось такі просто оливковий. Щось мене потягнуло останнім часом на оливкові відтінки. Тут все теж, дивіться, такі ж відтіночки. Якийсь м'ятний навіть, я б сказала. Це, я так розумію, склянка для зубних щіток, напевно, що. Це теж якась мильниця, можливо. Мило класти, а може навіть якісь аксесуари. Потім для мила, гляньте, який класний диспенсер. Диспенсер називається. Так, 250 гривень. Ось така склянка 200. Оця ось 200. Так, і таця коштує 300. Дуже, все дуже-дуже красиве. Нарешті з'явилися аромадифузори. І, до речі, собі хочу якийсь теж аромадифузор придбати. Так, дивіться, знижки на упаковка свічок. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5 на 5, 25 штук. Ой, 50 штук. Парафін. 150 гривень. Натуральні такі, гляньте, такі класні. Paper. Серветки 40 гривень упаковка, а такі 85, а 100 штук уже йдуть. Гляньте, яка пачка. 135 лише гривень, 100 штук. 40 на 40, вони такі цупкі. Я зазвичай, якщо серветки цупкі, паперові, я залишаю навіть на другий раз. Так, ну, якщо для себе мається на увазі. Хочу взяти ось такий дифузор, аромадифузор Nordic Wood. Мені дуже подобається цей аромат. До речі, я використовувала до цього, брала ось такий Clean Cotton, теж класний. Лаванда не пішов взагалі. Tea and Ginger теж. Колись брала, не сподобалось. От Nordic Woods це щось теж таке, що мені подобається. Візьму. Дівчата, я вже вдома, покажу свої покупочки сьогодні в JYSK. Дуже давно, до речі, не була. І ще хотіла купити диспенсер для мила, але, блін, коротше, не вистачило грошей. Так, дивіться, рушнички. Рушнички 3 штуки, 80 гривень, уявляєте? Тобто дуже хороша знижка зараз. 3 штуки 50 на 70. Потім ось такі спонжики для миття посуду. Стильні. Взяла ось такі серветки паперові за 35 гривень і Nordic Wood 200 з чимось гривень. За все на касі вийшло 300 чи 380. Якось так він мені сказав, тому що із 6 по 9 На касі знижка мінус, не пам'ятаю, чи 10%. Коротше, до товару, який ви придбали, плюс буде ще йти знижка на касі. Тому дуже хороша зараз іде пропозиція в JYSK, я б сказала. Все, відкрила я дифузор. Що тут написано? Nordic Wood. Північні ліси. Ось така красива, да? Така темно-сіра сама склянка, ця баночка. Зараз постав. Напевно, що ми ось цю вже треба, ні, там ще щось є, викидати. Це була в мене водичка ароматизована для дому. Іпноказа, італійський бренд. Не знаю, можливо, хтось із вас таке пробував. Дуже теж класні аромати в них, стійкі. Ну, на жаль, уже зараз запаху вже немає, навіть якщо там залишилась якась на дні рідина. Тому ставлю Nordic Wood. Я надіюсь, що мені сподобається. Тут біля TV Nordic Wood поставимо і будемо надіятися, що... Так, це якість краще, дивіться, навіть палички тут якісь такі дуже тонкі і, ну, дешеві, а ці прям були класні із самого початку. Теж дуже класний запах, але він дорогий, він коштує 500, а ця все-таки коштує, ця штучка 270, хай так, десь гривень. Можливо, навіть сьогодні було дешевше. От ви знаєте, я так хаотично бігала, поспішала, як завжди, не запам'ятала навіть ціну. Десь в чеку, напевно, що є. Дивіться, вчора я купила це покривало в JYSK. Дуже класне, 375 гривень. Просто синій відтінок мені йде під подушки і під мої сині штори. Це воно в складеному вигляді, коли його розкласти <clears throat> на весь диван, воно просто неймовірне. Легесеньке і теплесеньке навіть. Так, ось дивіться, тут є етикетки. <clears throat> JYSK Bed Throw 160 на 220. Прати, звісно, температура 30 максимальна. 100% поліестер, але мене абсолютно це влаштовує. JYSK дуже-дуже хороша якість. Як ви думаєте, в Аврорі можна знайти покривало за 375 гривень? Думаю, ні. Думаю, це нереально. Такої якості суперової. До речі, подушки теж з JYSK. Такі теж вільветові, сині. Дуже-дуже я задоволена цим покривальцем, друзі. Воно просто Мені дуже подобається. Коротше, і все. Я б ще плед собі хотіла там взяти. Зараз пледи теж зі знижкою. Перегляньте у вчорашньому відео. Але я думаю, знаєте, попереду літо і ще й плед. Штори, до речі, сині. Просто коли падає сонце <clears throat> на них, вони здаються фіолетовими. Що ще? Хотілося б замінити цей стародавній диван на сучасний, звісно. Дивану вже 10 років. Але у зв'язку із війною, з тим, що зараз відбувається у нас в світі та й взагалі в країні, перш за все, все ніяк не наважуся продати і купити <clears throat> новий.